Об'єднати людей та дати надію на скорішу перемогу. У Чернігові представили новий мистецький виставковий проєкт «Це моя війна». До річниці повномасштабного вторгнення в стінах художнього музею імені Галагана презентували виставку на тему нинішніх подій російсько-української війни. Ідея створення зародилась в українських художників за кордоном як відповідь на пропаганду росіян, які заперечують війну, що зараз відбувається в нашій країні.
Це контрвиступ мистецький проти тих графіті, які є в Німеччині, з'являються за допомогою проросійських сил, які пишуть, що це не моя війна. І цим самим митці якби об'єднуються під цим загальним слоганом, що їхнє мистецтво – це теж певні бойові дії, це теж певна відсіч ворогу. І таким чином виставка отримала назву «Це моя війна».
На виставці представлено 39 робіт від 13 сучасних українських художників. Усі твори виконані в різних художніх техніках та жанрах. Організатори кажуть, головний меседж проєкту – показати, що ця війна стосується кожного не тільки в Україні, а й за кордоном.
Кожна людина в світі повинна розуміти, що це його війна. Він в цій ситуації також знаходиться. І знаходяться як бійці, як військові, так і звичайні люди.
За словами Геннадія Гудгарца, для чернігівців цьогоріч готують ще декілька тематичних виставок в рамках цього проєкту.
Одночасно проходять виставки в декількох містах. Зараз проходить виставка, ми найближчим часом її перевеземо сюди, називається «Свобода вибору». Вона проходить в Херсоні, це перша виставка після деокупації Херсону проходить там. І я думаю, багато виставок буде тут, в цьому чудесному залі, який дуже комфортний для експонування. Аудиторія чернігівська завжди дуже відкрита, тепла, і вона так само потребує зараз, як і аудиторія в Києві, в Херсоні або в інших містах України.
Раніше виставка вже експонувалась в Києві, нині в Чернігові. Подивитись роботи можна буде протягом місяця у художньому музеї імені Галагана. Далі експозицію планують презентувати в деокупованому Херсоні.